Всім привіт! Хочу показати, як виглядає борувка голубіка. Николінька, відкрий кришечку. Зараз весна, квітень місяць, і купляємо ми її в магазині. Оце тут триста грам, таке відеречко. Коштує десь вона, якщо є якась акція, то вісім злотих. Край походження Іспанія. От тут чекає клієнт уже їсти борувку. Вона солоденька, з кисленьким вкусом. Ну, як хто ще не куштував, то варто спробувати. Ось так ця ягідка виглядає з серединки. Лохина, українське названня цієї рослини. Вона сочна, солоденька, кісточки дуже манюнькі, шкурочка м'якенька, дуже багато вітамінів. Вона є антиоксидант. Ця ягідка захищає наш організм від поганих речовин, виводить токсини, а ще задає, ой, і ще дає таку потужну хвилю енергії, бадьорості і зміцнює наш імунітет. Дуже рекомендую споживати таку ягідку, ну і, звісно, вирощувати на своїх діляночках. Трошки їй, звісно, треба такі умови зробити, які вона потребує. А, і будете мати отакі смачні ягідки. І борувку вирощують вже дуже багато людей на своїх присадібних діляночках. Зараз покажу, як виглядає вона. Ось так виглядає грядка з голубікою, з борувкою. Так, тут у нас її раз, два, три, чотири, п'ять, шість кущиків. Всі різні сорти. От якщо, наприклад, у смородинки листочки такі вже, то у борувки ще немає, вона пізніше. Але кущики дали гарний приріст, ось видно, що зелений. Так само ми купляли їх той рік весною. І тут різні сорти. Є дюк, так, далі Торо і Патріот. Рання, середня, пізня була. Повністю ґрунт тут замінений, грядка викопана, земля повністю убрана, і кислий торф ми брали, потім зверху кора, і ось таку прикривали на зиму соломкою. Гілочки хвойний опад тут є. Ну, вона дуже полюбляє полив і сонечко, і кислий ґрунт. Якщо у вас є такі. Але кислий ґрунт ми купляли. І росте вона без укриття, без нічого. Ось така грядка. Край обкладали такою захисною якоюсь плівка. І ось така. І є вона крупніша, є менша. А зараз ми купили останній раз ось цей рік уже по дванадцять гривень тут, ой, по дванадцять злотих, перепрошую.
Якась американська Чандлер. І ще якась. А, Патріот також. Ну, мама посадила і великі такі. Ґрунту багато не було. Грядку копати нема зараз часу. Дощі дуже йшли, мокра, дуже земля волога в такі великі-великі відра. Ну, ось так.